Всім привіт! Сьогодні хочу показати свою орхідею, її стан, що з нею сталося. Орхідея була пересаджена в середині березня в скляну посудину, вузьку і високу. Це не ця посудина, яка зараз є. І в неї виріс один листочок. В останньому відео було видно. А ось зараз видно вже листочок ще один. І мало того, ось тут росте ще один листочок малесенький, який тільки починає, він тільки проклюнувся і починає наростати. Хочу сказати, десь місяць тому мені прийшлося її пересадити в цю посудину більш е, широку, циліндричну, тому що в тій, в тій вузькій посудині було тісно корінням. І коли виріс оцей листочок перший, малий, менший справа, він чомусь зупинився в рості і, і перестав рости. Ось. Але за, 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 в той час наростало коріння. І корінню в такій вузькій посудині попередній було тісно, в зв'язку з чим мені прийшлось пересадити орхідею в більш широку просторну посудину, просторішу посудину. Ось, коли я її пересадила, вона значно краще себе відчула і наріс оцей листок, який почав гарно рости, і він вдвічі, а може навіть втричі, переріс попередній листочок молодий і дав ось такий молодий листок. Так, із старих листків оцей листок ще в доброму стані, і оцей старий листок, він пожовк, став такий ось. В місці перегину він трошки пошкоджений був, але став жовкнути. Я думаю, що, можливо, це зв'язано з тим, що наростають молоді листки, і цьому старому листочку або не вистачає, не вистачає якихось поживних речовин, або, ну, така якась природа, його не знаю. Крім того, коріння також стало наростати, і отут ми бачимо, коріннячко є під самим верхом, три корінчики гарних молодих. І тут видно, звичайно, коріння, в зв'язку з тим, що широка посудина, коріння залишилось всередині, і тільки молоде, яке наростає коріннячко, його видно під поверхнею посудини, під, під склом. От як я садила, пересаджувала, так як посудина не має отвору для стікання води і для попередження загнивання коріння, я давала на дно Кору з такою метою дренажу. Ось, і вже зверху присипала мохом, сухим мохом лісовим. І таким чином цей мох попереджує пересихання і, і випаровування води. Ось, ну і так вроді непогано себе орхідея почуває. Ось такі в нас новини від орхідеї. Будемо спостерігати далі.